Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Morel, серія MAXIMO ULTRA, модель COAX 602 MKII. Динаміки розміром 16 см. Поставляються в фірмовій упаковці. Всередині у нас невеличка інструкція, фірмова наліпка. Захисні решітки в комплекті металеві, динаміки і також монтажний комплект. Потужність даного комплекту заявлена номінальна 90 Вт, максимальна 160 Вт. Монтажна глибина у даних динаміків 63 мм. Магніти захищені гумовими накладками, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, корзина штампована зі сталі, дифузор з композитних матеріалів, підвіс гумовий. Дані динаміки на дві смуги, як ми бачимо. Інший динамік абсолютно ідентичний. Опір у цих динаміків 4 Ом, чутливість 91 дБ. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.